Полісмени, чиновники та активісти на міському пляжі «Пушкінський» узяли в облогу торговий намет. Мовляв, споруда незаконна і її варто демонтувати. На захист пляжного кафе стали власники, ті кинулися тілом захищати торгову площу. Говорять, знають, що їхня споруда незаконна, та для її демонтажу, мовляв, не витримано процедуру. Чиновники до цього підприємця з візитом приїжджають вдруге, хоч зі спротивом, але власник споруди погодився розібрати намет. За 5 годин пляж очистили від незаконної будови.
Це не було рішенням, це було бумажкою, вибачте мене.
Вот, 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 вот она.
Даний документ, по-перше, він не містить підписи. По-друге, в цій частині органи місцевого самоврядування перевищили свої повноваження, так як приймати рішення про
Не куріть в громадському місці. Хто курить?
Я курю.
демонтаж чи зберігання приватної
У себя хорошо курю.
За територію вийдіть курити, тут куча.
власності – це заборонено.
Вона стояла незаконно, вони сплатили штраф. Оце максимальне покарання, все, що тоді ми змогли з ними зробити. В цьому році ми вирішили все-таки, ну, діяти в межах закону і не обмежитись штрафами, а зробити ще й демонтаж.